Ну, можливо. Е, і перейдемо ще до одної короткої теми, вже не пов'язаної з попередньою розмовою. Це вийшло інтерв'ю Валерія Залужного для «Лівого берега». Його брала Соня Кошкіна, наскільки я бачив. Отже, на твою думку, що важливого сказав Валерій Залужний у цьому інтерв'ю? Чим воно важливе?
Ну, інтерв'ю, до речі, дуже, дуже грамотно, так би мовити, вставлене в контекст, тому що на лівому березі, ну, є, є така серія інтерв'ю з дипломатом. Взагалі, як відомо, дипломати не можуть дуже ну, вільно висловлюватися в силу займаної посади. Вони члени команди і грають за правилами президента, а не власними. В наші, за наших обставин, навіть за правилами Єрмака, а не, а не Зеленського чи Сибіги. Тому, ну, мені здалося, що головним меседжем все-таки від Залужного був меседж про технологічність війни. Про те, що ми перемогти можемо тільки, тільки через технології. Це його давня теза, вона дуже правильна, вона перевірена часом. І в цьому сенсі Валерій Федорович виявився дуже прозорливим е, військовиком, бо згадаймо його статтю в «Економісті» разом е, з генералом Забродським. Тобто, все-таки його лінія на технологічність війни, на перехід на новий технологічний рівень війни є дуже правильна і вона є рятівна для України. Якраз це нагадування про те, що тільки технології нас врятують, воно в цей час дуже важливе. Хоча для багатьох з'ява Залужного в якомусь ефірчику, навіть такому простому, на лівому березі, яке, яке є, ну, виданням для інтелектуалів радше, тобто хорошим, репутаційно хорошим майданчиком, з репутаційно не найгіршим інтерв'юером. І це означає, що він, він в інформпросторі, що він є, він нагадав, ну, нагадав про своє існування, щоб його не читали тільки в контексті супроводу Зеленського на прийом до короля Великобританії.
А чому Залужний вибрав лівий берег? Чому він от саме на цей майданчик? Чи це є відповідь Зеленському якась, чи поки що він йде так?
Лівий берег не, ну, такий інтелектуально опозиційний, він, тобто він не заходить у таку жорстку зарубу з Банковою. По-друге, там це справді майданчик для інтерв'ю з дипломатами. Тобто це не виглядає як, як побудова власної політичної біографії, а все ж таки в рамках дипломатичної комунікації все відбувається.
А якщо,
Тобто було б дивно, якби Банкова накинулась на це інтерв'ю, не атакуючи попередньо інших інтерв'юерів, які світилися на цьому майданчику раніше. Значить.
якщо говорити про технологічність, то чия це в основному е, турбота? Це є президента, головкома, депутатів, уряду чи...
Ну, це, це, до речі, лягло в певний, це інтерв'ю про технологічність лягло в певний контекст. Нагадаю, що, власне, відбувалося. У нас під час останньої зміни Кабміну стратег, стратегпром був ліквідований, і стратегпром загнали в структуру Міністерства оборони.
Так, так.
Сметаніна знову повернули на Укроборонпром. І це якось воно, ну, виглядало дуже дивно, бо це було або свідчення провалу організаційного влади по розбудові. Хоча вони кричать, що Зеленський доручає наростити кількість озброєнь національних на передовій до п'ятдесяти відсотків. Але можна до п'ятдесяти наростити і е, наклепати тисячу танкових тралів, е, які нікуди буде чіпляти, бо танків немає для того, щоб ну, ці танкові трали. А в, по суті, в кількості поставок воно числиться. Це так, як історія з безпілотниками. Ми ж знаємо, що до п'ятдесяти відсотків буває, ну, є в різних партіях, але буває, трапляються партії безпілотників, в яких п'ятдесят відсотків недієздатних безпілотників. Інженери в підрозділах навіть, ну, не гавкають бік влади, вони тихо їх складують, розбирають, перебирають, перемонтовують, щось пробують латати, ремонтувати, допрошивати, докуповувати якісь комплектуючі і використовувати це як запчастини. Тому, на жаль, це інтерв'ю якраз точно лягло у контекст зриву багатьох постачань, хоча Умеров вивішував локшину на вуха про те, що поставлено тисячу вісімсот, ой, мільйон вісімсот тисяч дронів у війська, а яка частина волонтерських з них поставлена? Оце питання. Тому є підозра, що держава все-таки забрехалася з постачанням безпілотників.
Ну так.
Ну, мається на увазі цих меншого калібру, бо е, більш далекосяжні безпілотники, які в програмі сил, сил безпілотних е, систем працюють, ну, поки що літають на далекій відстані і там щось вибухає. Тому, тому питання в тому, що, наприклад, сили безпілотних систем тепер очолив е, Мадяр, Роберт Броуді, і е, він почав робити звітність, е, в якій фігурує більше, ну, фронтова, е, тобто більше фронтова е, авіація безпілотна, е, так звана лінія дронів. От там є хороші показники насправді, але е, ну, е, дальня безпілотна авіація – це, по-моєму, якийсь інший кластер тепер в, ну, в структурі сил е, безпілотних систем. І е, ну, от ми два паралельних процеси бачимо. Справді, те, що частину С Б С переорієнтували на так звану лінію дронів, це виправдано, бо в нас немає людей на фронті, на лінії боєзіткнення не вистачає людей, і е, безпілотна авіація там робить просто чудеса. Зараз вже е, е, ну, по статистиці е, виглядає так, що більше п'ятдесят відсотків загиблих окупантів е, гинуть саме від безпілотних систем.
Ага, цікаво. Е, цікаво. Ну, побажаємо їм збільшити цей відсоток.
Ну, про е, бар'єр в тридцять тисяч в місяць.
Е,
Вже зараз приблизно сил, сили безпілотних систем знищують до, ну, по-моєму, поточному місяці вісімнадцять тисяч е, знищених ворогів. Саме через сили безпілотних систем.
Ну, дуже оптимістична цифра для завершення інтерв'ю. Адже, Володимир, я тобі дякую, як завжди, це було дуже цікаво, дуже так несподівано. І те, що Зеленський закінчить як Янукович, я думаю, що це варто буде винести на заголовок. На...
Ну, моя теза не нова, я
Не нова, але тим не менше нагадувати про це варто. Отже, це був політолог Володимир Цибулько. Мене звати Олександр Сирцов, я незалежний журналіст. Не забудьте підписатися на цей канал, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. Ну і до нових зустрічей.
щасливо.